Р Ф за кілька тижнів почне великий наступ на Україну. Про це оголосило C N N. За даними українських чиновників, так пише видання, Р Ф використовує сто шістдесят тисяч військовослужбовців, які зосереджені поблизу лінії фронту. Більш детально про те, чого очікувати найближчим часом, будемо говорити з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Вітаємо вас, пане Олександре, у нашому етері.
Вітаю, доброго вечора.
сто шістдесят тисяч накопичив ворог для того, щоб нібито піти у великий наступ. Що ви думаєте з того приводу?
Який великий наступ, який вже триває з жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто там це якась таємниця Полішинеля, яку відкриває C N N. В жовтні дві тисячі двадцять третього року почалася Авдіївська наступальна кампанія, яка, в принципі, за собою потягнула увесь великий наступ по всій лінії боєзіткнення, який триває досі. Різниця тільки у тому, що він змінювався від фази до фази, тобто він не закінчувався, цей наступ, він змінювався на весінню там наступальну кампанію, літню наступальну, осінньо-зимовий період і так далі. Зараз ми знаходимося в, на стадії літньої наступальної кампанії двадцять п'ятого року. А в липні, ось друга половина липня, починається активна друга фаза. Перша фаза в червні, вона закінчилась, ну, м'яко кажучи, не тими результатами, які очікувало російське командування. Ну і, в принципі, зараз ми побачимо активізацію їх штурмової діяльності. До кінця липня вона буде а, досить інтенсивною і на першій половині серпня також. Про сто шістдесят тисяч також не зовсім зрозуміло, що мається на увазі під цими ста шістдесятьма тисячами. Тобто вони кажуть, що по всій лінії боєзіткнення, чи мали на увазі саме окремо взяти якийсь напрямок, ну на жодному напрямку зараз нема ста шістдесяти тисяч.
Ні, в цілому.
Зараз
Там йшлося про те, що в цілому по всій лінії фронту накопичив ворог сто шістдесят тисяч. Ви вважаєте це пересмикуванням просто інформації?
я думаю, що це не зовсім коректна е, інформація, ну тому що е, на Покровсько-Костянтинівському напрямку, напрямках зосереджено більше ніж сто тисяч особового складу. І вони постійно перегруповуються, передислоковуються, там між собою замінюються, там восьма загальна військова армія отримує підтримку п'ятдесят першої і так далі, і таке інше. А на Новопавлівському напрямку там взагалі чотири армії сконцентровано, але не повністю, по підрозділам. Підрозділи саме з чотирьох е, армій і ще один армійський корпус, шістдесят восьмий. Е, тобто е, по кожному з напрямків можна говорити, що зараз є зосередження десь від п'ятдесяти до ста тисяч загальної кількості російських окупаційних військ, які зараз налічують від шестисот вісімдесяти до семисот тисяч особового складу по всій зоні бойових дій. Ну, сто шістдесят тисяч – це не те, що вони десь накопичились. Це, мабуть, активна частина, яка постійно приймає участь в штурмах, але повинні бути резерви, повинні бути ще ресурси, окрім цього. Тому я думаю, що та інформація, яку опублікувала C N N, це в першу чергу для західного споживання, для західного споживача інформації, нагадування про те, що війна буде продовжуватись, що Путін не йде на якесь примирення, він не реагує на заяви Дональда Трампа. Тобто таким чином намагаються звернути увагу, що ці п'ятдесят днів, які дали, дав Дональд Трамп Путіну, ну вони нічого, до чого, ні до чого не призведуть. Буде тільки ще продовжуватись кровопролиття, замість того, щоб якісь рішучі були кроки з боку адміністрації президента С Ш А безпосередньо по тиску на Росію фінансово, економічно.
Ні, ну якраз Путін реагує. Путін реагує своїми посіпаками, які розказують і висміюють ось цю всю історію з п'ятдесятьма днями і кажуть про те, що ми взагалі не, не розуміємо, про що йде мова, і нам абсолютно байдуже, що ви там собі навирішували з тими п'ятдесятьма днями. Тому тут також така собі історія, і вже не зрозуміло, щоб краще було, щоб росіяни не реагували на це або реагували ось такою насмішкою. Але, тим не менш, пане Олександре, в Україну сьогодні повернули тіла тисячі загиблих. За твердженнями московських джерел, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Ось це така історія доволі цікава. Ми бачимо, що в Україну повертаються тіла наших воїнів, наших українських людей, але тим не менш дуже мало. І зараз просто немає інформації про те, що, що Україна передає росіянам. Чи це комплементарна історія з росіянами, чи вони тільки віддають нам наші тіла? Розкажіть про це більш детально.
Ну, не може бути з росіянами ніякої комплементарної історії. Це е, для росіян е, велика інформаційно-психологічна спецоперація, яка спрямована як для того, щоб впливати на українське суспільство, дезорганізувати його, деморалізувати його, так, і щоб підвищити та моралізувати свою власну, своє власне суспільство. З чим це пов'язано? Обмін був тисяча на дев'ятнадцять. Тобто нам повернули тисячу тіл наших захисників, загиблих в зоні бойових дій. Ми віддали росіянам дев'ятнадцять тіл. Ну, тобто воно лунає якось так, шок.
Співвідношення. Ну, це фактично один до п'ятдесяти. Але треба розуміти, що саме цим і маніпулюють росіяни. По-перше, тут дуже важливий момент. Якщо говорити за військовою наукою, у росіян зараз дійсно в розпорядженні більше українських тіл загиблих захисників українців, аніж в нас росіян. Тому що росіяни знаходяться в наступі, вони наступають і вони просуваються по тим територіям, по тим позиціям, які відбивають. Там залишаються тіла наших загиблих, які ми не встигаємо евакуювати. В свою чергу ми відходимо на більш вигідні позиції, на яких ну аж ніяк тіл російських окупантів не може а, знаходитись. Тобто а, тут диспропорція саме а, такого формату, що у росіян більше є доступу до а, тіл наших загиблих. В свою а, чергу ми вже неодноразово бачили, що росіяни навіть не евакуюють тіла своїх загиблих з тих територій, які вони окупували. Вони так продовжують там валятися в полях, в лісосмугах, навіть на тих позиціях, які вже давно зайняті, і навіть ті, хто приходить нові на ці позиції по ротації, росіяни або на підсилення, вони бачать усе це, що там у них валяється, воно гніє, і там їх їдять щури, а ніхто на це не звертає увагу. Тобто їх це не цікавить. Але для росіян це дуже важливий момент. Вони збирають майже всі тіла наших загиблих військових і таким чином створюють інформаційно-психологічну операцію, яку. А от дивіться, які втрати, от дивіться, який апокаліпсис. А у нас втрати, ну, всього-навсього дев'ятнадцять, у вас тисяча. І на цьому гіпертрофують. Тобто це саме їм вигідно як інформаційно-психологічна операція. Вона досить дешева, вона досить примітивна. І будь-який військовий, хто знається на військовій науці, якийсь експерт, аналітик і так далі, це дуже добре розуміє. Банально, навіть елементарно, якщо а, просто людина раціональна, поміркована, вона а, подумає, що відбувається, вона зрозуміє, чому зараз у росіян доступ саме до наших загиблих більше, аніж у наших військових, щоб евакуювати тіла наших загиблих. Саме це а, специфіка а, зараз бойових дій, які відбуваються. Ну і відповідно ми користуємось цим, як би це дивно не лунало. Тобто зараз для нас відкривається можливість обміну такого формату. Росіяни зацікавлені в цьому ІПСО, а ми зацікавлені повернути тіла наших захисників, тому що для нас це найголовніше – віддати захиснику шану а, за його вчинок, за його героїзм. У тому то є різниця. Росіяни цим користуються для того, щоб задовольняти свою пропагандистську машину. Ми цим користуємось для того, щоб віддавати шану та честь нашим воїнам.
Пане Олександре, хочеться поговорити знову таки про втрати росіян, але тим не менш, хочеться, хочеться зачитати дещо вам. Все більше очевидним стає те, що липень стане для російських окупаційних військ місяцем з найнижчими втратами в категорії танків та Б Б П. Очікується, що в липні російські війська втратять мінімальну кількість танків з квітня дві тисячі двадцять третього року. У категорії Б Б П взагалі може бути встановлений абсолютний антирекорд. Але слід правильно розуміти, що втрати знижуються не тому, що противник став краще воювати, а їхні танки стали важко пробивними, бо броня міцна, а тому що е, все це О Б Т і Б Б П стало в Росії на озброєнні так мало, що проходить процес їх тотальної економії. Це цитата з вашого телеграм-каналу. І хочеться зрозуміти, ми ж з вами вже говорили про те, що зараз ось такі невеличкі показники втрати російської, наприклад, важкої техніки, техніки взагалі, тому що її банально набагато менше. Але ось антирекорд був у червні, дуже мало було, е, е, росіяни дуже втратили її мало, і ми про це з вами наприкінці червня говорили. Тепер знову антирекорд. Що, що відбувається і що буде, коли вже ось ці запаси, вони от вже дійдуть до критично малої ланки? Росія зараз щось виготовляє на кшталт, або вони просто витягують ось ці всі склади, які ще були з Другої світової війни?
Виробництво саме категорії основний бойовий танк О Б Т, а також бойові броньовані машини Б Б М на Росії існує. Це, ну, наприклад, Уралвагонзавод. Це єдине підприємство, яке виготовляє нову продукцію танки з нуля. Це танк Т дев'яносто. Є підприємства, які виготовляють бойові броньовані машини. Курганмашзавод, наприклад, і так далі. Але кількість невелика, її недостатньо, щоб повністю задовольнити потреби російської армії, навіть щоб компенсувати втрати. От, тобто в них там є втрати п'ятдесят-шістдесят танків на місяць, умовно кажучи. А виробництво з нуля одинадцять танків на Уралвагонзаводі. Вони роту виготовляють, і це максимум, це в найкращому випадку. В них на місяць вийде одинадцять танків. А, тому переважно весь військово-промисловий комплекс у цій категорії, він тримався на відновленні радянського, радянської техніки, яка залишилась у спадок. А, вони інколи протягом, наприклад, двадцять три, з двадцять третього по двадцять четвертий рік в них були рекорди, це е, відправлення в зону бойових дій триста п'ятдесят танків на місяць. триста п'ятдесят танків вони відправляли, але не тому, що вони були зроблені з нуля. Ні, це були відновлені, відремонтовані, модернізовані, але не з нуля. Зараз це закінчується дійсно, і в них нема можливості розширити, збільшити виробництво так, щоб задовольняти хоча б втрати щомісячні. Тому вони йдуть в мінус. Вони максимально зараз займаються економією, але і це не допомагає, бо так чи інакше все одно втрати кожного місяця відбуваються. Навіть ці антирекорди, навіть Ці мінімальні втрати, які вони несуть зараз в цих категоріях, вони також для них чутливі, тому що вони їх не можуть компенсувати. А що говорити далі? А вихід з цієї ситуації, на жаль, у Росії може бути. Це е, Північна Корея. Північна Корея, яка поки що не постачала Росії а, техніку в категоріях а, Б Б М, а також О Б Т. Вони е, постачають зараз Росії артилерію, ствольну артилерію, е, реактивні системи залпового вогню. Але от що, якщо говорити про танки та бойові броньовані машини, то ні, їх ще вони не передавали. Я думаю, що наступні запити будуть саме по цій техніці, і деяку кількість Кім Чен Ин зможе забезпечити постачанням до Росії. Тому я думаю, найближчим часом ми все ж таки побачимо в зоні бойових дій, окрім російської та радянської техніки, ще й північно-корейську.
Ем, добре. Дякую, що пояснили. Дякую, що пояснили, в принципі, як це працює. Давайте тепер поговоримо про наступну новину. На окупованій Кінбурнській косі з'явився український прапор. Це вже є у багатьох інформаційних джерелах України. Російські воєнкори виють про те, що там була українська Д Р Г. Підтвердження знаходження Сил оборони України наразі там немає, але тим не менш це вже було у дві тисячі двадцять четвертому році. Поясніть, що там відбулося і чи дійсно і наразі яку стратегічну роль ось ця коса, Кінбурнська коса, виконує і зараз. Чому це важливо? Чому ось такий ажіотаж з того українського прапору?
З'явився цей прапор в саме населеному пункті Покровське. Це найближчий населений пункт, навіть, ну, він найближчий до Очакова. Але, ну, між ними, звісно ж, треба подолати ще е, водну перешкоду. Тим не менш, е, невідомо, цей е, прапор він був встановлений або дроном, або дійсно диверсійно-розвідувальною групою. Чи, можливо, взагалі там висаджувався десант, який закріпився саме в цьому населеному пункті і встановив, встановив прапор України. А Кінбурнська коса сама по собі є досить непростим, непростою зоною для її оборони та утримання. Ми ж розуміємо, що з логістикою там серйозні проблеми. Але Кінбурнська коса – це саме вхідні ворота на лівобережну Херсонщину. Взагалі, якщо говорити про лівий берег, то це доволі так проблемна, без будь-якої будь-якого форсування проблемна зона по звільненню досить непроста. Але в свою чергу, якщо вдається закріпитися на Кінбурнській косі і взяти повністю її під свій контроль, то можна говорити, що відкриваються ворота до е, саме лівобережної Херсонщини. І це вже е, доволі так загрозлива може бути ситуація для російських окупантів, які е, знаходяться зараз е, по лівому берегу. Тому що, е, як би це дивно не лунало, але група військ Дніпро, вона одна з найбільших серед російських окупаційних військ, але при цьому найменш ефективно і змушена постійно знаходитись в обороні. В неї досить незручне становище, досить непроста логістика, і у разі того чи іншого прориву на тій чи іншій ділянці по лівому берегу Дніпра чи в якомусь іншій локації, в них вся оборона може посипатись як картковий будиночок. Ну, а як воно буде, побачимо, бо, знову ж таки, дійсно інформації не так багато, офіційної саме інформації.
Пане Олександре, останнє питання, яке хочеться вам на сьогодні задати. Ефірний час майже вичерпано, але тим не менш. Остання новина, звісно, про те, що сьогодні Міністерство оборони очолив Денис Шмигаль. І з ось цим пов'язане таке завершуюче моє питання на сьогодні з вами. Ви як військовий аналітик, ви як людина, яка знається на політиці, на військових справах, чи вбачаєте ви якісь суттєві зміни з ось цим нововведенням і ось цим новим міністром оборони? Що зміниться простіше?
Будемо мати надію, що дійсно будуть зміни, в першу чергу, які будуть спрямовані на підтримку нашого військово-промислового комплексу, саме вітчизняного військово-промислового комплексу. Бо в тих економічних реаліях, в яких існує наш О П К, це досить складно. А оскільки пан Шмигаль, він має все ж таки економічний склад, і він сам по собі розуміється на економіці, я думаю, що відбудуться відповідні реформи, відбудуться відповідні нововведення, які будуть не тільки спрямовані на відповідні запити до наших партнерів щодо зброї, техніки і так далі, а й окрім всього іншого буде звертатись більше уваги безпосередньо на підтримку нашого оборонно-промислового комплексу.
Дякую. Дякую за вичерпну відповідь, дякую за ваш час, дякую за те, що ви настільки простими словами пояснили складні речі з військової точки зору для наших телеглядачів. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, якою є ситуація військова в Україні. Не тільки. Дякуємо, прощаємось.